Виконуємо вправу 5 з розділу Діємо до теми 12 за підручником інформатики 9 клас авторів Морзе Барна 2022 року випуску. Відкриємо середовище розробки тоні. Давайте зразу збережемо проект, файл зберегти зберегти як. Збережемо з іменем середнє. Включимо модуль для роботи з випадковими числами RANDOM. Для того, щоб у вас з'явився такий список з підказками, натисніть комбінація клавіш, Ctrl-пропуск. Створимо порожній список з іменем A. Даний список нам потрібно буде помістити 10 випадкових чисел з діапазону від 9 до 10. Далі нам потрібно буде знайти середнє арифметичне чисел даного списку. Ну, а для того, щоб знайти середнє арифметичне, потрібно суму поділити на кількість чисел. Кількість чисел у нас 10. Отже, потрібно буде знайти суму. Суму будемо зберігати зміни S. Надамо їй початкового значення 0. Якщо шукаємо суму, значить змінну занулюємо. Ну і далі потрібно буде виконувати ті самі операції, значить скористаємося циклом з лічильником FOR. Число у нас буде 10, значить 10 ітерацій циклу. Зверніть увагу, що в нас автоматично утворився відступ. Даний відступ має бути обов'язковий, він рівний 4 пробілам або одному натисненні клавіші Tab. Отже, в список A з допомогою методу append поміщаємо число, причому число в нас випадкове. Для того, щоб згенерувати випадкове число, скористаємося функцією random з модуля random. Але, коли ми використовуємо функцію random, генерується число в діапазоні від 0 до 1. Дійсне число генерується. Але нам потрібно в діапазоні дійсне число від 9 до 10. Отже, щоб в нас було число в діапазоні від 9 до 10, просто додамо ще 9. Ну, але в нас в цьому випадку буде багато знаків після коми, щоб числа були гарніше. Округлимо їх до двох знаків після коми. Для цього скористаємося функцією round. Беремо це вдушки. Ось тут записуємо кому і записуємо 2, тобто укрулюємо до двох знаків після коми. Тобто сотої. Ну а далі потрібно знайти суму елементів списку. На кожній ітерації до зміни S будемо додавати і те елемент списку. І в кінці ми підрахуємо суму. Отже, виходимо з циклу. І тепер знайдемо середнє арифметичне. Будемо зберігати його в тій самій зміні S. І на суму ділимо на кількість. І залишилося вивести результат з допомогою функції Print. Давайте виведемо спочатку сам список, згенерований. А далі виведемо середнє арифметичне. Виконуємо проєкт. Так, дивимося, тут все добре, ну а тут бачимо багато знаків після коми. Також округлимо до двох знаків після коми з допомогою функції round. Пробуємо ще раз. Бачимо помилка з дужками, щось не так. Коли додав раунд автоматично тоді додалося душку. Не звернув уваги. Але тепер душку не там написав. Ось, тепер так правильно. Дивімося. 931. Середня арифметична. Отже, вправо виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе, все буде Україна!